Усім привіт! Сьогодні день на коротеньке відео. Зараз хочу вам показати небагато прикрас. От. Але, можливо, так трапиться, що затягну. Ось такі класні сережки з кубічним цирконієм прозорим. 7 грам вага обох сережок. Зараз скажу довжину. Так, камінець наш 7 і загалом довжина 4 см. От вони такі красиві. 600 гривень вартість. Можливо, хтось захоче, бо вони красиві. Український виробник. 7 грамів вага, 600 гривень вартість. І ось такі є ще класні з маленькими золотими накладками, 650 гривень. Тут 5 грамів вага. Золоті накладки 375 проби. Ось такий замочок англійський. Вони невеличкі. 16 на 7. Це сама широка частина, але вони звужуються по краям. Ось ця центральна буква В, золота накладка, а інші просто срібні, темне срібло, на відміну від попередніх. Каблучка 20,5 розмір, ось така змійка, 25. Хтось мене з дівчаток питав про великий розмір, можливо, ось така вам підійде зміюка. 400 гривень вартість. 3,18 грам вага. Така красивенька зміюка. Або ужик, <laughs> бо щось таке маленьке, як ужик. У мене ще була десь змійка в маленькому розмірі, це я поки цю <laughs> діставала, то згадала ще про ту. Ось такий красний кулон, запечений корал. Всередині підвіски, ну, всередині вушка проба 925. Цікава форма. 3,1 діаметр, а загалом довжина 4,4. Вушко міліметрів 6.
Красива така червона підвіска буде красиво виглядати. У мене ще лишалось одні намисто з коралами, але вони такі довгі-довгі. Цікаво, то не, ну, маленькі намистинки бувають з коралами чи ні? Це підійшла б з маленькими намистинками. Ось така цікава підвісочка, 800 гривень вартість. Зараз я приблизно скажу вагу. Вага в неї 8 грам. Закритий позаду. Червоний такий красивий круг. Тут можна ще <laughs> стрілочки намалювати і буде годинник. Наступний кулон також класний. Це дендритний опал. 11,5 грамів вага. Ось так позаду. Форма красива. 1200 гривень вартість. Він такий справді красивий, немов картина всередині сніг нагадує з гілочками. Довжина 3,5 або 4,5. Наступні ось такі цікаві сережки. Тут камінці в оправі – це гірський кришталь та блакитні топази. Ось такий замочок. Це індійський виробник. Але сережки такі одні без повтору. І вони, ну, одинокі, скажімо так. 6,06 вага сережок, тобто вони гарної ваги, але при цьому розмір достатньо великий. Так, топаз тут у нас 12 мм, загалом сережка 17. Подивіться, тут топаз, він ось такий ближче, як до... Ну, він трохи інакший, не знаю, можливо, він якось по-другому називається. 1300 гривень вартість сережок, 36 доларів. Для порівняння, от, наприклад, інший є в мене ось такі, до речі, самотні також сережки в чорному радіюванні, тут по 6 мм топази, але вони в чорному. То і колір трохи відрізняється, і сама огранка каменя. Вони такі, знаєте, мені здається, під вінтаж прямо.
Ось ці сережки 1200 гривень вартість. Вони легенькі, тут грами по 2 кожна, я думаю. Так, пальці не працюють. 2,8, навіть близько 3. І довжина в них 2,5. Ось такі топази. До речі, в мене є з гарним блакитним каменем ще каблучка у маленькому розмірі. І на диво вона в мене під рукою. 16,3 розмір, це кварц. Але бачите, він такий блакитний, він під топаз, такий крупний, крупний. 4,73, 850 гривень, 23 долари. Красиво виглядає. Тут схожа огранка, як в сережках, але колір відрізняється. Ну, маленький розмір. Наступні класні сережки, але вони такі довгі. Ось такі, бачите, кульки. 12 грам вага. 1050 гривень вартість. Ну, це обох. Тут незвичний замочок, ось такий. Він зручний і він легко вдягається. Так закривається. Він також срібний. На ньому є проба. Ось такі кульки. Трохи такі важкенькі, я думаю, не кожна дівчина зможе носити. Діаметр великої 1 см, загалом довжина 6,5. 1050 гривень вартість. І в мене є ще кольє схоже. Бачите, воно дуже схоже. Ну, тут якірний ланцюжок. Але такий крупний, знаєте. І тут досить вага велика, тому що ось ці кульки, вони такі важкенькі також. Це може бути комплект. Трохи кульки трохи-трохи темніші, це видно, але це не буде заважати <laughs> колекції.
34 грами вага кольє, 2600 гривень, 71 долар вартість. Зараз я вам ще скажу довжину, але вони досить коротенькі, до 45. Але ви можете застібнути і зробити трохи коротше, щоб було під шийку. Якщо все-таки ви вирішите з довгими сережками, то довжина, ну, не потрібна коротка. От в повну довжину і носити. Тому що самі сережки, бачите, вони такі видовжені. Довжина 42 сантиметри. 42. І ще раз наголошую, що ось ці якорні ціпочки, вони досить крупні. І підвіски такі, як яблучка. Це така колекційна річ. Звісно, якщо ви таке любите. Ось таке у мене на сьогодні відео. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалося. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. Всім гарного вечора. До побачення.